Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні перший день без Tinder і Badoo, який я видалив вчора. Ви знаєте, дуже такий несподіваний ефект. Я не, навіть не розумів, наскільки багато уваги відволікають ці сервіси, тому що там не те, не, не тільки ж треба, там, ну, не тільки ж дивишся, да, там постійно, це, до речі, теж окремо таке діло, але ще, ще виходить, що на ці лайки, не лайки, на повідомлення, думати, що відповісти, кому відповісти, з ким продовжувати спілкування, з ким не продовжувати спілкування. Бот – це не бот. Тобто дуже багато таких речей, які насправді завантажували голову несподівано сильно, і це розумієш тільки коли припинив це робити. І такий от дуже, дуже несподіваний ефект. Прям я, я здивований, якщо чесно, наскільки насправді багато, ну, багато такої розумової енергії відбирали ці додатки для знайомств, от, на, насправді. Тобто, тобто, ну, навіть ці ліди підтримувати, да, там в робочому стані, там, розуміти, там, менеджити ці повідомлення, кому коли відповідати, потім думати, чи запрошувати, чи не запрошувати, дивитися це фото, тому що на фото ж там знову ж таки, ну, фото жінки роблять як? Для того, щоб зрозуміти, як казав мій один розумний товариш, наскільки відповідає фото дійсності, треба взяти найгірше фото, уявити його в два рази гіршим і, так би мовити, тоді, тоді ти можеш уявити, як це воно в житті. От, тому, насправді, ефект набагато більший, ніж я думав. От, і, і, в принципі, будемо дивитися, що буде далі. На сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.